Зустрічайте новий зоомагазин «Брідер» на вулиці Мазепи, сто шістдесят А, Івано-Франківську. Ми працюємо для вас щодня з десятої до двадцятої нуль нуль. Відвідайте наш магазин та відкрийте для себе наш широкий асортимент товарів для ваших улюбленців. У нас ви знайдете не лише товари, але й живих друзів для ваших домівок, рибок, папуг, гризунів та інших вірних друзів. Також клітки та переноски різних розмірів і форм для комфорту ваших улюбленців. Широкий вибір доглядових засобів, різноманітних ласощів, вологих та сухих раціонів для ваших пухнастиків. Також у нас є все необхідне для активного відпочинку та стильного вигляду ваших улюбленців, від одягу до іграшок та амуніції. Наші доброзичливі продавці завжди готові допомогти вам у виборі. Брідер – сучасний та зручний зоомагазин, все найкраще з турботою про ваших улюбленців.